Але й ми не чарівники. Ми. Доброго дня, шановні аграрії, глядачі каналу. Сьогодні у нас 22 квітня. Ми знаходимося в Погребищенському районі, господарство СТОВ Дніпро. У нас, як ви бачите, посів озимої пшениці. Попередник, судячи з пожнивних рештків, соняшник. У нас дане поле попало під заморозки. От ви можете бачити, яка ситуація зараз. Максимально тако детально хочу вам показати. Ми зараз проведемо листову діагностику. Відносно неї будемо рекомендувати наші продукти. Пройшло 2 тижні після внесення. Завітали повторно на поле зафіксувати результат. От іду вам показую. Щоб ви розуміли, який у нас розвиток пшенички. І от там була приморожена полоса, де дуже сильно постраждали рослини. Зараз підійду ближче. Ось показую вам в кадрі зліва, як було, пригнічені слабкі рослини. Справа вже зовсім інша картина. Рослини пішли в ріст, коріння ожило, вегетація запустилась. Працює. Ще раз доводить, коли даєш рослині саме те, що їй потрібно, вона віддячує сторицею. Бо рослини відчувають, хто до них відноситься з розумом і турботою.